Яка йде з літа 24-го року, я можу сказати, що це, ну, вона має набагато більший триваліший час розслідування. Про бронежилети ми неодноразово говорили і спілкувалися ще й з минулим, ну, з командою минулого міністра і з командою нового міністра.
А вони дійсно були неналежної якості?
Дивіться, ну, в принципі, для того, щоб підтвердити належної якості чи неналежної, тобто всі вони проходять певні простріли, да? Ну, вони їх повинні були простріляти. Для того, щоб їх перевірити, в нас є там, ну, це не може зробити будь-яка лабораторія. В нас є при міністерстві спеціальна лабораторія, спеціальний орган, який цим займається. І я пам'ятаю, що була ситуація, коли неодноразово по одним і тим самим бронежилетам їх там намагалися простріляти, там, давайте ще раз, давайте ще раз, а візьміть той угол, а візьміть так кут. Ну, то розумієте, так? Тому що бронежилет – це ж не просто його прострілити прямо, це життя.
Ну, це життя.
Тому досить часто ще тодішнє керівництво Центрального управління якості давало доручення, щоб ті чи інші бронежилети прострілювалися і неодноразово для того, щоб підтвердити їхню якість. Я до чого це кажу? Я кажу це про те, що, перше, такі речі, як бронежилети, їх не можна закуповувати відразу при 100% оплаті. Потім тим більше з-за кордону, коли ти не регулюєш і не контролюєш ніяким чином і не можеш вплинути на цього виробника. У нас на сьогоднішній день є не один український виробник, їх декілька, які можуть виробляти ці бронежилети і з якими можна тісно співпрацювати. Їм можливо, необхідна предоплата, але ти можеш відразу контролювати фактично хід виробництва цих бронежилетів. Ти можеш впливати на це. І це те, на що я і наші колеги з антикорупційної ради неодноразово реагували після тих скандальних випадків поставки неякісних товарів з-за кордону, що люди добрі,